Коли в моєму серці йде дощ, це неймовірно красиво. Коли моє серце плаче від болю, це красиво. Бо саме тоді серце йде вглиб, крізь біль у глибину. Біль завжди веде до любові, до щирості, до найглибшого знайомства із собою. Коли моє серце плаче від радості, від любові, від розширення, від раптового усвідомлення, це неймовірно красиво. Коли моє серце плаче, це мене надихає. Бо жіноче серце має магічну суперсилу трансформувати біль та страх у любов та насолоду. І мені подобається, коли моє серце плаче. Бо це означає, що я відчуваю життя. І моя творча енергія серця зараз створює це життя.